Привіт моїм дорогим підписникам. Може, комусь буде цікаво, що я привезла з Іспанії. Я вже повернулася. Ну, не тільки з Іспанії, я була у Франції, в Швейцарії, в Угорщині, в Словенії в цю поїздку. І в кожній країні, в принципі, щось купувала. Ну, не завжди є вільні руки, щоб довести те, що хочеш купити. І не завжди є стільки грошей, наскільки ти <laughs> хочеш купити. Тому купувала, старалась по мінімуму. А коли ти вдома, то думаєш, що ти так мало купила. Ну, в принципі, повернулась я, то в мене було на карточці 663 гривні і в паперовому вигляді 10 євро в мене ще залишилося. Так, в принципі, все решту я потратила. Так що особливо не розгуляєшся <laughs> на такі гроші. Ну, ось що я купила. Хотіла розказати. У Франції я була, коли ми заїжджали на парфумерну фабрику Фрагонар. Фрагонарт тут написано. І, ну, якось, в принципі, в мене багато парфумів, щось 36 чи 37. Але, як сказала Олена, з якою я була в одній кімнаті, що бути на фабриці парфумерній і нічого не купити, що потім вона би про це жалкувала. Я подумала, що я також би жалкувала, тому я вже купила такий набір з 5 парфумів Eau de Parfum на тій фабриці. Це воно коштувало 37 євро. Не дешево, звісно, але 5 разів різних парфумів. Хай буде на згадку про цю фабрику. В подарунок якісь серветочки з ароматом. Хотіла сказати лілії, тому що схоже ніби на лілії, але намальований бузок, можливо, з бузком. Два мила на заправці у Франції я купила. З квітами вербени один, пахнуть дуже приємно, і з трояндою. По 2,50 євро. В Ніці я бачила такі, ну, на розкладці на базарчику по 2 євро, таке саме мило. Так що його по 2 можна було купити, на заправці дорожче по 2,50. І от на заправці купила, вже забула по чому, бо чека не знайшла. Також, мабуть, недорого, раз я купила. Набір два бальзама для губ з ароматом полуниці.
Для доньки. Я переважно так не дуже користуюсь бальзамами для губ, більше помадами, а донька любить, постійно ними користується, то я для неї накупила цих бальзамів. Думаю, що він хороший, ну, має бути якісний. <laughs> Це таки Франція. Потім я була в Мігросі, жалкую, що не зняла огляд, телефон усе знімав. В швейцарському Мігросі я була. І що я там купила? Я там купила тільки бальзам для губ. Також він не дорожче 3 євро, а може і півтора, може два, ну не пам'ятаю, точно не дорожче 3 купила. Донька вже його сьогодні з собою взяла. Сказала, що дуже приємний, ну, хороший бальзам для губ і запах приємний кокосу. Хоча чому кокосу, тут написано з медом і молоком. Вона сказала, що запах кокосу має. Зубну нитку, як це смішно не виглядає, теж там за 1,5 євро, тому що я свою була десь загубила і думала, що я забула в готелі в Чехії, але пізніше її знайшла, ну, купила в Мігросі <laughs> також зубну нитку, теж щось воно євро з чимось коштувало. Так, і це, в принципі, по Франції і по Швейцарії це все. Більше я там нічого не купувала. Решта ось у нас шоколадки я купила в Іспанії. Ця коштувала 2 євро. Тут 200 грам, значить 100 грам 1 євро. Це чорний, 55% з мигдалем. От я таких дві купила. Потім це я в двох була супермаркетах. Ось один супермаркет Консум називається. І це їхні шоколадки, вони просто дешевші, ніж інші фірми. То це я їх купила. У мене тут є чек. Вже забула, по чому ці інші шоколадки. Євро 90 і євро 99. Да, оці. Так, що ще купила? Купила ось каву мелену. Мадре називається. Тера Мадре кава. По 3 євро дві штучки я взяла. Потім пиво. Я понабирала багато різного пива, а тоді думаю, боже, як я його буду перти, треба викладати. Пішла, повикладала, лишила тільки 3 пляшки. Ну, чоловік уже 2 випив, сказав, що дуже смачне.
Сподобалось йому, не гірке, таке більше до солодкого. То взяли і ще доїли оце. Купувала я в Іспанії арахіс в таких різнокольорових, дуже смачний, дуже гарно зайшов. Так, марципан, це нас возили на... Це до 1 євро я купила 3 штучки, до 1 євро. Ось це купила. Що ж там ще було з такого з недорогих? А, оце до 1 євро. І ще якісь такі трубочки. Де... А, ось о, також до 1 євро. Оце на 3 євро я оце купила. Раз, два, три. І там же купила ось такий набір цукерок. Ось. Так вони запакували. Оце він коштує. Оцей чек з цієї бодегі. Це 3,50. 3,50. Оце набір з цукерок. Ось тут якісь іспанські цукерочки. І оце вони продавали. Оце, оце, оце і оце. Це вони як продавали? Сказали, що кожна по 4 євро. Це 4 200 грам, це 4 200 грам. А в подарок ще 2. Тобто, виходить, що кожна упаковка по 2 євро. 2 плюс 2 – 4, 2 плюс 2 – 4. На 8 євро получається. 8 євро получається, оце я купила. Це ми ще не відкривали, не пробували. А оце дуже смачне. Це з грецьким горіхом, щось біленьке. Грецький горіх в чомусь біленькому. І це дуже смачне. Турон називається. Це називається турон. А, і це турон. Тільки вони різні. Це і тут біленька така вафелька тоненька. І всередині воно не тверде, воно м'ягеньке. Нуга така біла з горіхом. Тут мигдаль, а тут грецький горіх. Так що раджу це. І я хотіла ще таких дві однакові взяти, а вона мені поміняла на оце, сказала, це беріть. Хоча я розумію, що тут тільки тісто. Хоча вона казала, що тут перемелене також ніби з мигдалем, але мигдаль ніде не намальований. Турон з крема каталана.
Ну, в общем, ну, оці дуже смачні з горіхами. Ну, це також, думаю, буде смачне. Так, що я ще взяла? В супермаркеті взяла вино. Взяла отаке вино, не в пляшках, тому що в пляшках мені важко було вести. Воно сухе, червоне. Це червоне, а це рожеве взяла два. Там ще біле було, але я вже біле не брала. Також по чому це вино? Поки знайдеш. Вино євро 59. Ось, я бачу. Рожеве і червоне по євро 59. Тут літр, по-моєму. Да, літр ось зверху написано. Євро 59. В общем, я вначале думала взяти пляшці, тоді думаю, це ж так важко перти. Хоча чоловік мене зустрів з вокзалу на машині, допоміг нести сумки, так що можна було трошки більше щось купити. Ще на 600 гривень щось купити. Так, тоді що я взяла? Крем для ніг взяла. Він дорогий, 2,65 цей крем коштував, ну це фірма якась Бабарія. Я навіть в Києві проїжджала, коли з вокзала, бачила, там в аптеці було написано зверху на вітрині ця фірма Бабарія. Потім взяла за 3 євро крем від сонця, хоча ним один раз тільки намазалася. Потім взяла ось такий крем для обличчя. Ми його завжди тут купуємо. Донька любить ним користуватися. І в мене колись була суха шкіра обличчя, я також купувала, ним мазалась, дуже класний він. Я це, думаю, куплю в Іспанії, може, буде ще краще, ніж у нас. Хоча в нас також за кордону привозять, не роблять у нас. Потім взяла от этот крем для рук. Що воно не фокусується? З алоє вера, теж щось 99 центів. Це фірма Дель Плас. Магазин так називається Дель Плас, мабуть. Ось золоті букви внизу. Так. Ой, упала. Це також крем для рук. В цьому ж магазині, де цей з алоє. Це також крем для рук. З каріте. Манос — це руки. Так, що ще я там взяла? Взяла три чая всього. Один називається «Фігура», другий щось для тих, хто займається спортом, і третій куркума. До речі, я брала в Мігросі турецькому для фігури чай. Лимон, Петрушка називався. То дуже він, ну, <laughs> хотіла сказати, дуже смачний, ну, нормальний для пиття, ну, дійсно дієвий, тому що коли я його пила після вечері, зранку прокидалась, важилась, і я була на кілограм худіша, ніж попередній день. <laughs> Але чай скінчився і знову почала поправлятися. Не знаю, як буде з іспанським, <laughs> побачимо. До того я щось три пакетика брала, тут один пакетик узяла. Так, також взяла чоловіку крем для гоління. Крем де Барбеар. Барбар, не знаю. В общем, як правильно читається. З 1823 року ця фірма випускає ці креми. І це крем, який я брала минулого року в Італії. Він чоловіку подобається. Я йому два купила, це він ще досі ним користується. Він каже, що його треба одну горошинку, йому вистачає на все обличчя. Порівняно з кремом Арко, який я переважно йому купую турецький, то крем Арка треба, ну, більше, ніж одну горошинку, сантиметр десь треба. А тут один горошок йому подобається. Ну, мені не подобається, що воно в залізній упаковці з гострими кутами. Що я завжди боюсь, коли воно з полички падає в умивальник, що воно мені поб'є умивальник цими гострими кутами. Ну, слава Богу, поки що не побило. Ну, два чи три рази падало. І тут також така сама упаковка желізна. Так само. Це я так ще не викидала, просто щоб показати. Ну, так само ось, таке саме желізне. Я кажу, чого вони не роблять в пластику? Чоловік каже, тому що вони турбуються про довколишнє середовище, що метал переробляється, а пластик шкідливіший і довше переробляється. Телефон. В общем, це ще 4 зубні пасти іспанські купила. Також бальзам для губ якийсь також купила. Ось за оливкову олію я ще не говорила. 9 євро літр оливкової олії Extra Virgin першого віджиму. Це сама дешева ціна. Це фірма магазина Консум. 9 євро. Всі решта фірми вже йдуть 10, 11, 12. Так що, в принципі, так само, як у нас, не дешево.
І за що я ще хотіла сказати? Ось ковбаса. Ковбаса по 2 євро. Я пожалкувала, що я так мало її купила. Я купила три таких ковбаски. Ось вона така довгенька. Ось. Я купила три ковбаски, це 2 євро. Це їхня фірма також Консум, вона дешевша. Іншої фірми було трошки дорожче, чи по 2,50, здається. Ціна починалась. Ось хрюшка намальована, вона з хрюшки. І вона дуже смачна. І враховуючи те, що я поставила цю сумку в автобусі, сказала водію, щоб він до Львова мені залишив цю сумку в автобусі. І вона пережила спеку, не зіпсувалася. Тобто це така, що без холодильника зберігається. І дуже смачна. Ми з чоловіком уже одну з'їли ось за 2 дні. Одну я мамі купила, дві собі. Так що раджу. І вона м'ягенька, не тверда, м'ягенька, хороша. І зберігається без холодильнику, нормально доїхала з Іспанії до Києва. Ну і, в принципі, це усе з їжі і з косметики, з того, що я купила, з кремів, з вина. Які ще були розходи? Ось іще потратила, <laughs> зберегла, треба викидати. В Ніці. Ніца — це у нас Франція. Я купувала морозиво. Один ріжок, одна кулька в ріжку коштувала 2,5 євро. Це сама дешева була в Австрії, в місті Зальцбург. Там 1,5 євро коштувала одна кулька в ріжку. У Франції, в Ніці вже 2,5 євро. І якщо дві кульки в ріжку, то 4,5 євро. Я з'їла одну кульку в ріжку, мені сподобалося. Забула вже, які я. Що саме головне, треба було би показати, розказати, що всі, хто будуть в Іспанії, обов'язково заплануйте собі екскурсію на гору Монсеррат. Там знаходиться така чудотворна фігурка Діви Марії. Чорна Мадонна, по-моєму, називають її іспанці. Це святе місце для кожного іспанця. Ми знаходились в регіоні Каталонія, для кожного каталонця святе місце. І вони відвідують, вшановують Діву Марію. Там знаходиться чоловічий монастир, монахи цього монастиря опікуються, доглядають, моляться до Діви Марії. Кажуть, хто не може мати дітей, приходять з цією проблемою, до неї звертаються і обов'язково після цього народжують дитину. Що вона дійсно допомагає. А я купувала ось ці, це нам гід подарувала. Тут медальйончик разом з іконкою. А я купувала ось такі образочки, і ці образочки я прикладала ось до цього шара, який тримає Діва Марія. Так що ці образочки прикладались до цієї фігурки Діви Марії. Я жалкую, знову в мене не знімав нічого телефон. Жалкую, що не почистила телефон, щоб змогти зняти, як я прикладаю ці іконки до цього, ну, це як світ, планета Земля, я так розумію, вона тримає в руках. Ось до неї, до Ісуса не можна прикладати, а ось до ось її руки, яка тримає світ, можна торкатися і рукою, і іконками. Я торкалась усіма цими іконками, а тоді думаю, треба ж було рукою торкнутися, а не іконками. В общем, якщо я ще раз буду в Іспанії, то я б хотіла ще би підійти до цієї Діви Марії з Ісусом. Дуже там неймовірні відчуття побувати в такому святому місці. І вам раджу обов'язково кожному там побувати. Це дійсно святе місце і неймовірна атмосфера і відчуття від перебування там. Ну, все, в принципі, це все з покупок. Ось такі в мене покупки були в цій поїздці. Все, всім гарного дня і безпечного. Всім пока.